Дуже хочеться поговорити, тому що вже виходить за якісь рамки хейт, який несеться в мою сторону. Ви знаєте, що мені абсолютно все одно на хейт, я вже звикла до цього, але мені не все одно на людей, які мене підтримують. В коментарях намагаються щось там доказати, комусь оправдати. Оцей двіж відбувається. І плюс, звісно, не дуже приємно читати, коли мені зараз бажають що-небудь, щоб мене відгнило, відрізали, зробили щось погано там і так далі. Тому, на жаль, мені доводиться вертатись до цієї теми, хоча ще раз кажу, що я абсолютно точно не люблю ніяких скандалів, хайпів і так далі. Постараюсь коротко, лаконічно. Ще раз в підтримку своїх людей, які щось зараз намагаються доводити. Дякую всім людям, хто зі мною. Поїхали. На рахунок самого інтерв'ю хірурга Юрченко і моє, як я така погана, можу виставляти це інтерв'ю, як я до нього пішла і так далі. Дуже важливо розуміти, що це інтерв'ю було знято до цих всіх перипетій. Хірургію, а людина, в якої немає жодної пластичної операції і наразі не планується. Тому добре робить він операції, не добре, це вже ми дізналися від Насті після того, як я знялася в цьому інтерв'ю. Дуже важливо, тому що навіть пішовши до нього, да, я також пішла за кошти, безкоштовно на інтерв'ю не хожу, я говорю про це кругом, і якби це моя ціна, когось влаштовує, когось не влаштовує. Я пішла, мене не купили рекламу, де я маю казати, який Юрченко топ-хірург. Я пішла і сказала: дівчата, не робіть операції, дівчата, не робіть собі груди ще до того, як Настя виставила, що ай-яй-яй, ну типу, що все вся медійка наша на інтерв'ю до нього, ну, всіх все влаштовували, мене також запросили, і мене також тоді відзняли разом зі всіма. Так склалося, так припалося, ну, мабуть, така доля. І сьогодні я читаю ці погрози в свою сторону. Це при тому, дівчата, що я пішла і сказала на інтерв'ю, тобто Юрченко також знав, що я проти пластики. Я пішла і сказала: люди, не робіть, це дурниця, не нав'язуйте собі стандарти інстаграмні, ну нащо ви псуєте своє здоров'я? Це моє бачення, може воно теж неправдиве. Але мене не купили, щоб я змінила свою думку. Я туди пішла на подкасті поговорити з людьми. Я не хочу бути трендом, яка лягає під ніж ради от цього інстаграмного двіжа. Вона себе не відчуває жінкою. Чому? Тому що навкруги ходять отакими цицьками, і вона розуміє, що її вісять.
Ні, тому що після вагітності.